Вітаю, шановні пані та панове! Сьогодні наша прогулянка буде не зовсім звичайною. Ми завітаємо з вами до місць скупчення нічних метеликів, які згодні запропонувати свою любов першому зустрічному, у кого є гроші. Явище це існує вже багато тисячоліть, тож немає сенсу давати йому якусь оцінку, адже воно все одно нікуди не зникає. Це своєрідні товарно-грошові відносини, де з одного боку попит чоловіків з грошима та нестачею кохання, а з іншого – пропозиція від жінок, які згодні на багато чого заради грошей. Основний інстинкт, звісно, значно старіший за гроші, а от коли вони поєдналися, виникло це явище. Асирійці винайшли гроші, але вони у них швидко скінчилися. Одесити не винаходили грошей, але завжди робили так, щоб вони у них не закінчувалися. У портовому місті споконвіку було багато чоловіків, які радісно витрачали гроші на задоволення основного інстинкту. Перші письмові згадки про справжніх фахівчинь любові з'явилися близько чотирьох тисяч років тому у шумерських записах. Найстаріше поселення на місці сучасної Одеси – це давньогрецькі колонії п'ятого століття до нашої ери. Саме у цей час Греція вперше оподаткувала мистецтво заробляти гроші на кохання. І хто знає, чим таким були зароблені гроші, які рахували на цьому камені. А ще сьогодні ви узнаєте, де в Одесі мешкали спекотні сенегальці, хто заснував швейну фабрику Воровського, за що засудили бандершу мадам Місакович, де працював кооператив «Бурулька» та ще багато цікавого. У дореволюційній Одесі розквітла торгівля. Грошей було дуже багато, а в атмосфері буяв основний інстинкт. До того ж, скасування кріпацтва привело до міста багато здорових та вродливих дівчат. Потрапити до лав нічних метеликів було нескладно, але вирватися з них майже неможливо. Переважна більшість жриць кохання працювали у будинках, якими в ті часи керували виключно жінки. Правила для мадам, співробітниць та їх клієнтів були затверджені офіційно, а їх порушення каралося істотними штрафами. На початку минулого століття в Одесі, де мешкало тоді всього чотириста тисяч, було, уявіть собі, понад вісім тисяч робітниць найдавнішої професії. У готелях першого та другого класу поруч з адресами довідниками завжди лежав окремий листок без заголовка, на якому було надруковано до тридцяти адрес та телефонів веселих будинків. Працівниці в притонах молдаванки брали за свої послуги від дванадцяти копійок, в люксових салонах п'ятнадцять карбованців. А ось чому саме молдаванка отримала саму таку назву, я розповідав ось тут.
Явище було настільки масовим і буденним, що під час будівництва готеля «Бристоль» архітектор Мінкус увічнив на його фасаді оголену дівчинку, що з лісами на очах проводжає щедрого та галантного кавалера. До речі, нещодавно ворог влучив балістичною ракетою по цьому одеському шедевру. Будівля дуже понівечена, але встояла. Вона стала ще одним нагадуванням про тваринну жорстокість ворога та про незламність Одеси. Більшовицький переворот більш ніж на два роки занурив Одесу у злидні, голод та бандитизм. Влада в Одесі змінювалася стільки разів, що важко перелічити. Як і вся одеські торгівці, спекотні дівчата перейшли на бартер, бо гроші тих часів коштували не дешевше, ніж папір, на якому їх надрукували. А восени вісімнадцятого року до Одеси увійшли війська Антанти. Кого серед них тільки не було – греки, англійці, французи та навіть сенегальці. Всі вони мешкали поблизу порту, об'єднували їх те, що це були молоді здорові чоловіки, які дуже скучили за жіночим теплом. Бо більше у них була тверда валюта. Будівля міського ломбарду, який вже неодноразово грабували, була швидко підлаштована під найбільший в Одесі будинок розваг для інтервентів. Робота в ньому кипіла вдень і вночі, але за кілька місяців Антанта пішла, а згодом місто захопили червоні. Працівниці нічного цеху залишились без джерел існування, та так і жили в будівлі ломбарду, бо йти їм було просто нікуди. Більшовики не стерпіли, що у середмісті існує осередок розпусти. Вони знайшли на складах швейні машинки та під загрозою розстрілу змусили дівчат шити форму для червоноармійців. Згодом тут з'явилась артіль, а потім швейна фабрика імені Воровського. За радянських часів праця на фабриці була важкою, а зарплати мізерними. Атмосфера в колективі, що складався виключно з жінок, з-поміж яких було чимало колишніх засуджених, була, так би мовити, дуже специфічна. Тоді навіть існував жарт, що треба зробити, щоб повернути фабрику Воровського до первинного стану – замінити табличку біля входу. Адреси будинків розваг минулого та сьогодення добре відомі, але я їх не називаю, щоб не ганьбити добропорядних громадян, які живуть поруч. На Преображенській вулиці колись були славетні офіцерські лазні Ісаковича для вищих чинів. І так випадково збіглося, що за рогом розташувався заклад мадам Ісакович. Існує багато легенд, що їх з'єднували потайні, навіть підземні ходи. А те, що мадам Ісакович була засуджена не за звідництво, а саме за незаконний видобуток ракушняка у катакомбах під власним закладом, надає правдивості цим легендам.
У сімдесяті-вісімдесяті роки представниці найдавнішні розділились на дві категорії. Перші були інтердівчинки, що обслуговували заможніх іноземців в готелях «Чорне море», «Червоне» та «Лондонський», та іноземних моряків з інтерклубу. Більшість з них були інформаторками ка де бе, який прикривав їх від міліцейських покарань. А от другі пропонували свою любов нафтовикам, шахтарям та робітникам з півночі, які приїжджали до Одеси на відпочинок з шаленими грошима. Процес був настільки майстерно організований, що додому велелюбні курортники часто поверталися не тільки, як то кажуть, без штанів, а й дехто навіть пішки. З середини вісімдесятих Одеса стала одним із всесоюзних центрів підпільного та кооперативного бізнесу. Абсолютно всі розрахунки тут здійснювались неврахованою готівкою, що перевозили літаками кур'єри, за якими влаштували справжнє полювання. До того ж, радянські передовики виробництва, які раніше прилітали на відпочинок з великими грошами до Одеського аеропорту, про які ми розповідали ось у цьому сюжеті. У добре організовані кримінальне угрупування, що спеціалізувалося на обкраданні грошовитих пасажирів, була залучена ціла індустрія. Співробітники аеропорту, таксисти, патрульні міліціонери, картярі-шулери, звичайні бандити та, звісно, героїні нашої розповіді, які на них працювали. Цілодобово по обидві сторони аеропортовської алеї щільними рядами стояли дівчата, які були готові вступити в товарно-грошові відносини за договірною ціною. В ті часи це місце не називали інакше, як стометрівка чи кооператив «Бурулька». І якщо ви візьмете себе в руки та перекладете цю назву мовою окупантів, то відразу зрозумієте, що саме відбувалось прямо тут, у придорожних чагарниках. У буремні дев'яності аеропорт майже повністю призупинив свою діяльність. Не було палива, літаків і, головне, грошей. Стометрівка пустувала, а колишні рекордсменки галузі перебазувалися сюди, на узбіччя вулиці Розумовської. Чому? Тому що саме тут головний шлях на Київ та за кордон, а туди з порожніми кишенями не їздять. До того ж, в темних провулках Молдаванки було багато притулків для сумнівних парочок. Спочатку цей бізнес кришував кримінал, а після його розгрому у середині дев'яностих праця кипіла під дбайливим наглядом міліції. Для погодинних побачень з радістю розкривали свої двері, а з часом і вікна, готелі, санаторії, бази відпочинку та навіть студентські гуртожитки. Одним із найславетніших злачних місць став пансіонат «Червоні зорі», напрямок до якого показував незвичайний вказівник ось з цього сюжету.
На початку двотисячних стрімко зросла популярність Одеси серед іноземних туристів. Багато з них приїздили до Одеси саме в пошуках любовних розваг, бо серед поціновувачів одеські красуні славляться за свою майстерність та помірні розцінки. Дівчата маскувались під робітниць масажних салонів або просто працювали без вивісок. Є анекдот, де по місту їде екскурсія з туристами. Гід! А зараз ми проїжджаємо повз один із найдорожчих будинків розпусти в Одесі. Обурені туристи. А чому повз? Як тільки сідало сонце, сюди, на Митну площу, зліталися сотні нічних пташок, які несли трудову вахту до перших променів зорі. Захист любовного фронту перейшов від бандитів до правоохоронців, а тих, хто не погодився на ніжну турботу органів, зразково наказували. Саме їх чомусь накривали спільні рейди ЗМІ та правоохоронців. Після початку війни з Р Ф потік іноземних туристів до Одеси впав майже до нуля. Багато дівчат подалися за кордон, а ті, що залишились, поодиноко кружляли митною площею та все більше уходили в інтернет. Так карантин, а згодом комендантська година майже повністю перевели любовний бізнес у мережу. Як ми вже казали на початку, ми не даємо ніяких оцінок цьому явищу. Але, мабуть, доки біля основного інстинкту шурудітимуть гроші, на них будуть летіти нічні метелики. Отже, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях, що вас ще цікавить в Одесі. Тримаймося, усе буде добре!